Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. У нас сьогодні кухонні посиденьки, все як ви любите. Я сьогодні говоряща голова, тому що так зручно сидіти. Сьогодні я хочу з вами поговорити про Lalique Encre Noire. Легендарний чоловічий аромат, який є в моїй шафі, який дуже завжди заляпується флакон. Я його витирала чесно перед тим. Але неможливо взяти його в руки, він лишає на собі всі відбитки. Отже, чоловічий аромат, який має цілу купу прихильників і чоловіків, і жінок. Я знаю дуже багато випадків, коли дружини купляють своїм чоловікам, ну, жінки своїм чоловікам купляють цей парфум. В моєму випадку чоловік такого не носить. Це мій флакон, який мені подарував Діма, за що йому велике дякую. І я дуже люблю цей аромат. Цей аромат 2006 року створила його Наталі Лорсон. Взагалі, судячи по тому, що я знайомилася з парфумерією чоловічою від Наталі Лорсон, в неї взагалі оці грані такої розмиті. По суті, всі її чоловічі аромати – це і унісекси, той же ж Bentley Intense, наприклад, той же ж Encre Noire, і ще там деякі, як завжди, зі своїм склерозом не пам'ятаю. Всі вони м'які, всі вони, по суті, унісекси, хоча створювалися для чоловіків. Отже, це є ветиверовий аромат. Кіпарис, ветивер, кашміранове дерево, кашемірове, кашміранове, коротше, дерево і мускус. Тут заявлені. Прекрасний, осінній, огортаючий. Дуже багато з вас його знає. Дуже він такий густий, насичений ветиверовий аромат. Ветивер тут такий темний, димнуватий, з зеленинкою цього кіпарису. Чомусь люди завжди часто говорять про нього, що він такий магічний, якісь лісові хащі, якісь деревинні ліси. Ну так, це дерев'яний аромат. Він має в собі дуже красиву терпчинку, таку смолисто-ветиверову. Я просто балдію від цієї терпчинки. Я знаю, що немає такого слова. Аромат терпкувато-солодкуватий. Але в мене от не виникає взагалі перед очима Я сподіваюся, вам не дуже чути, як мої сусіди двіжнячі за стіною. У нас така звукоізоляція. У мене не виникає перед очима картина лісу чи хащів, чи що. Вірніше, ліс може і присутній, але я тут не бачу ніякого, як би то сказати, там, лісорубів канадських або ще когось. Для мене цей аромат неймовірно статусний. І сьогодні, до речі, я на Фрагрантиці залізла, знаєте, там на Фрагрантиці є такі фотографії. І я ті фотографії погортала, там люди фотографують свої флакони, і першою фотографією стоїть реклама Lalique Encre Noire. І там на такому якомусь балконі з такими колонами стоїть красивий чоловік в ідеальному костюмчику з краваткою. От, я подивилась на цю фотку і думаю, ну от це ж реально реклама, яка передає цей аромат. Це аромат багатий, статусний. Так, він 2006 року, так його більше багато хто знає, багато хто, кому він вже приївся, можна сказати. Я знаю людей, яким цей аромат подобається, але вони його собі не беруть, тому що там користувався хтось з родичів ним постійно. І він якби вже якісь такі флешбеки за собою тягне. Але цей аромат для такий дуже вилизаний. Він не має в собі ніякої дикості, не має в собі ніякого, як би то сказати, дикунства такого первозданної, оцієї такої природньої якоїсь, природнього такого посилу, він навпаки, не дивлячись на те, що він для мене, от, ну так, він деревний, він лісовий, зелений, кипарисовий, все таке. Він ідеально зроблений, застібнутий на всі гудзички. Цей чоловік дійсно в якомусь або костюмі, або в якомусь пальто строгому, на якійсь, може, хорошій машині, їде по такій скорше дорозі, як от у мене картина, або зупиняється на якійсь дорозі подихати свіжим повітрям. Де, знаєте, як ідеальні такі гладесенькі дороги в горах за кордоном. Я не знаю, чи в нас, я вже не пам'ятаю, 100 років не була в нас в горах. І от красиві гори. Оце швидше про нього. Це не є аромат з якоїсь, з анімалістики я тут не чую, ні нічого. Отже, цей аромат строгий, до чого я це все говорила. Строгий, статусний, багатий і не дивлячись на це, що він, ну, можна сказати, простий, він досить монотонний, але звучить він гарно і не маскулинно, я б сказала, тому що я сама його ношу, це мій аромат. Флагман. Флагман. Але у цього флагмана ще є два фланкера. Я почну, мабуть, з аромата, який зроблений був останнім, але таки він Мені більш наближений до флагмана. Так, це є аромат в мене від Левантику. Флакон такий так само, по суті, виглядає, тільки такий поділений на дві половинки. Я вам поставлю флакон. Це є Lalique Encre Noire Extreme. Цей аромат для мене дуже схожий. Вони різні, але це от хороший приклад, як от треба робити фланкери. Тобто, глосінька прийшла. Аромат ніби про одно і те саме, це теж ветивер. Але він інший. Цей ветивер вже не є такий, ну, майже моно, ну там той теж не зовсім моно аромат. Але тут вже є якась така в сторону східних ароматів складова. Тут вже є і ладан, і смола елемі, і, здається, там, я не пам'ятаю точно, цитруси, і, здається, корінь ірису, і бензоїн там в базі точно є. Цей аромат вже трошки інший, він тепліший, він в східнішу сторону. Він теж терпкуватий, але він такий більше димний. Я знаю, що багато людей, хто люблять Encre Noire, флагман, і цей можуть казати, що він щось не то, чи що. Ну, мені особисто, я говорю про своє враження, мені ці два аромати подобаються практично на рівні. Просто це такий батяня, знаєте, такий, ну, от флагман, зі всією повагою, зі всією любов'ю до нього, і на якого зробили дуже красивий фланкер. Тобто, якщо б я мала, наприклад, зараз тут екстрем, вони для мене взаємозамінні. Тобто, от два таких флакона я би собі не хотіла на полочку поставити, навіть якщо б я була чоловіком, ну хіба хто колекцію збирає і постійно користується такими ароматами, тут я погоджуюсь. Но цей аромат мені теж дуже сподобався. Тепліший, я ще раз повторюю, теж такий красивий, теж багатий і теж статусний. Димніший і більш смолянистий. Тут той ветивер вже так, не, ну, він є, він теж тут на головних ролях, але він все-таки вже такий в обрамленні оцих різних нот, смолистості, тепла. І знову ж, я сьогодні, дивлячись рекламу попереднього, залізла подивитися рекламу на цей. От мені дуже сподобалася рекламна кампанія Lalique. Вони підібрали ідеально просто картинку, весь оцей концепт цього аромату. Я вам теж поставлю сюди картинку, там сидить, якщо попередній стояв в костюмчику, десь, видно, може, вийшов подихати свіжим повітрям з якогось рауту або з якоїсь ділової зустрічі. Тут сидить, я не знаю, хто це, ну, тобто, може, там якісь імена є, можливо, це якийсь актор чи якась модель, але я в них не шарю, вибачте. Просто красивий мужик.
Сидить красивий чоловік, але вже в такому от простішому светрі, хоча дуже стильному, симпатичний, приємний, не дуже, ну як не молодий, молодий, але не юний, скажімо так. Не передає він якоїсь такої, знаєте, від себе, нема від нього такого якогось там сексуального погляду. Там, знаєте, як буває, хочуть таки нарочито зробити такий, типу, я самець або ще щось. Там такого нема. От він дійсно такий теж сидить, спокійний, розслаблений, затишний. Нічого йому, цьому чоловіку вже не треба доказувати, так само, як цьому аромату я маю на увазі. Він говорить сам за себе, йому зручно, йому тепло, йому затишно, він може якийсь там вільний художник чи ще щось, і він вже не такий, як то кажуть, не застібнутий на всі гудзики. Він вже може собі дозволити трошки вправо, трошки вліво якісь відходи від основного оцього. Теж прекрасний аромат і дуже мені сподобався. Дімі дякую за цей відливант. І третій, так, пустий аромат, який, я, до речі, не сказала, Екстрем був створений в 2015 році, а цей аромат був створений в 2013 році. Тобто він був швидше, але він мені от стоїть теж трошки осторонь. Він такий молодший брат. Це, як ви бачите по кольору, це чорні, ну, Encre noire, але це от вийшли такі зелені чорнила. Цей аромат теж про ветивер, і ветивер схожий на попередні два ветивери. Але тут ж є цитруси, є лаванда, є акватика. Ви знаєте, я коли його спочатку спробувала перший раз, в мене ті відливанти вже досить давно, я його забракувала. Ну, типу, акватичний аромат, я таке не люблю, він такий чисто спорт. Хоча нічого тут, в принципі, спортивного нема, він просто такий більш юний. Тобто це не є такий спортсмен-спортсмен, такий затятий, там ніяких роздівалок, ні нічого. Це от теж просто чоловік, який ну, для себе займається, можна так, може на якусь пробіжку вибіг, вірніше. Хоча зараз ми до того дійдемо, я вам зараз ще раз розкажу про рекламу. Отже, легша версія ветиверова, така більш весняна, більш літня, з цитрусами, з лавандою, з акватикою, здається, там якісь трави є. Він такий легше в ньому дихається, він ні до чого не зобов'язуючий. Він позитивний, гарний. І водні ноти тут заявлені. А до чого я почала говорити? Що я його спочатку забракувала, а от недавно, буквально на днях, я його нанесла собі на руку. І я вам не можу передати, як я кайфанула. Я повторюсь, я не люблю акватику. Але оце от посеред зими, в нас ще зима така от сіро-чорна, снігу нема, морозу нема. Хоча, судячи по тому, що в мене нема світла, нема опалення, це досить добре, нехай собі буде поки що так.
І я ніби, розумієте, ніби в мене такий спалах перед очима, і ти десь на березі моря, на якійсь лагуні. Ну, тобто він так мене освіжив морально, я маю на увазі, мене так прям підтримав. От ніби, знаєте, коли десь відпочиваєш на морі, і там, наприклад, якісь є флешбеки там чи з музикою, чи з запахами, чи ще з чимось, чи зі звуками якимись. І от мене відразу відкинуло в якесь літо, в якусь весну. Я від нього отримала такі позитивні емоції. Тобто, як аромат, це не мій аромат. Але як же мені зараз добре його вдихати, я вам не можу передати. Це просто акватичний ветивер. І знову ж вернемося до реклами. Знову ж Lalique мене вразив тим, що вони ідеально передали картинку. Я вам сюди поставлю цього мальчика в трусиках. Це от дійсно такий аромат. Ну от це теж, ну, такий просто мужчина, який відпочиває, дихає свіжим повітрям, може десь якийсь в туристи пішов чи ще щось. Ну от передає запах. От як ви дивитеся на ту картинку, яку ви бачите, оце от такий варіант. Причому не забувайте, що це такий фланкер попередніх двох енкренуарів. Красивий, я його з превеликим задоволенням буду носити, ну, може, не знаю, чи в спеку, хоча я спробую в спеку, може, в спеку буде якось по-іншому відкриватися. Ну, мені зараз дуже-дуже-дуже від нього добре. Він просто, ну, от в мене ж посмішка від нього з'являється, тому що це от такий дійсно молодий, юний, зеленкуватий, от зелені чорнила. Це були чорні чорнила, а це зелені чорнила. Прекрасний аромат. Ще є жіноча версія, яку я не пробувала. Вона, здається, знята. І, наскільки я розумію, по відгуках і по тому, що я читала по нотах, вона трояндова, я за нею не дуже скучаю, але оці три версії всі прекрасні. Тому, хто хоче, вибирайте собі свій. Обов'язково, якщо ви не пробували, ну я не знаю, я сама, ні, я знала, який цей аромат, в мене в сусіда є цей аромат, цей і Екстрем теж є. Я нюхала, але так от з кришечки на собі не носила. Він мені дико подобається, там, я ж кажу, та терпкість. Мені, ну, я дуже люблю цей аромат, але і фланкери в нього просто прекрасні. Просто прекрасні всі три, тому в мене стільки емоцій, стільки я вам багато про них розказала. Я думаю, що ви зрозуміли, що я хотіла донести і чим вони відрізняються, хоча все одно, як завжди, треба все пробувати. Дуже дякую Дімі за і флакон, і ці два від Леванта. Я обов'язково зроблю вам підбірку, добірку ветиверових ароматів десь на днях. Я тому і почала з Lalique, тому що неможливо говорити про ветиверові аромати і не згадати про нього. І згадала, що я обіцяла зробити огляд всіх трьох. Тому Дімі дуже дякую за ці знайомства. Все, всіх вас люблю, обіймаю. Бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу. Цьомки-бомки.